Вони зараз говорять, що на них санкції ніяк не впливають. А ну подивися, там впливають санкції все ж таки на цю країну чи ні? І як ти сказав, що вони скочуються вже в цю прірву, то що саме зараз відбувається? Бо вони все ж таки впевнюють всіх, що ні, в нас все нормально, на нас ці санкції не діють всі.
Угу. І знову бачимо всі перевернуті карти, так? Вони пиздять.
Угу. Добре.
Санкції діють, і санкції діють дуже добре. А то, що, можливо, ми з вами ще того не бачимо, то це можливо.
Угу.
То, що вони там діють, це да. То, що у нас основна карта, яка до нас повернута по-нормальному, скажімо так, це у нас карта відчаю. Це у нас карта того, що ми, ми не те, що недовольні, ми просто сидимо і думаємо, Боже, а що з тим робити далі?
Угу. Угу.
Тобто, що б вони не казали, як у них все гарно, ні, не гарно.
Угу. А ти сказав, що десь ще рік-два і Путін помре.
Так.
Тоді давай розклади, яким же буде наступний президент Росії. Що це буде за людина? Чи знову таки клона зроблять і, і буде клон правити?
Угу. Не хочемо, ладно. Тяжко буде в них там, звісно. Посадять, скоріш за все, туди. Це не буде новий клон, це вже буде друга людина.
Угу.
А, по-перше, по-друге, як мені кажуть, людина буде трошки, давайте називаємо так, трошки людянішою. Трошки, трошки більш, ам, скажімо так, добрішою, я би сказав.
Угу.
Тобто я не бачу там якогось, якусь таку саму паскуду, <laughs> давайте скажемо так.
Угу.
Я не бачу там якусь таку прямо паскуду. А там хтось буде дійсно трошки, трошки покраще. А от. І ем, зараз доповню інформацію. А от отут навряд чи йому вдасться повернути країну до якогось розвитку, до якогось процвітання.
До цивілізації.
Да, тут прям все дуже погано буде йти, все, все дуже погано буде йти.
Угу.
А, я думаю, я думаю, там мало того, що буде тяжко при, При цих всіх виборах, хто буде там сидіти на тому троні і так далі, тому подібне, то там ще, а, ми пам'ятаємо, санкції діють, то там ще карта, а, карта кражі. В общем, там ще будуть красти, свої, не свої і так далі, тому подібне. А от, то о, там, в общем,
В зв'язку зі зміною людини на посту президента Російської Федерації, ми прекрасно розуміємо, наскільки зараз в українців зростає ненависть, як в цілому до країни, так і до росіян, які не вийшли на підтримку нашу.
коротше,
Скажи, будь ласка, оцей, ось ці стосунки, ось ця ненависть, вона буде зростати і чим або ким, і коли ці стосунки зможуть налагодитися, чи не зможуть взагалі ніколи?
як зараз багато людей кажуть, якщо німцям простили, то цим ні.
Угу. Не простять.
Е, наші, наші стосунки з цією країною, як і з народом, в принципі, більше ніколи не будуть такими, якими були.
Угу.
Е, я не бачу ні швидкого, ну, давайте скажемо, да, перемир'я народу, скажімо так, да? Е, я не бачу ні швидкого цього перемир'я, я не бачу гарних відносин, я не бачу нічого взагалі. Тобто, якщо вони там будуть помирати з голоду, скажімо так, то ми будемо сидіти в тиктокі, їсти, в общем, і показувати добрий день.
Угу, угу. Угу.
А ось. Між нами, між нами та цією країною спільно більше нічого не буде.